Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Надія» на черговій зустрічі циклу тем під назвою «Згадуючи найважливіше». Минула зустріч – це була згадка про силу молитви. Сьогодні ми продовжуємо наші духовні пошуки. Наші зустрічі проходять в чудовому приміщенні, яке традиційно називається церквою. Але, як сказала одна мудра людина, ми не ходимо в церкву, ми і є церквою. Церква, згідно Біблії, це наречена Ісуса Христа. І дуже важливо пам'ятати, що ми покликані бути вірними Христу, як наречена має бути вірна своєму жениху. Сьогодні ми будемо згадувати про неї, про церкву, про наречену Ісуса Христа.
І сьогодні ми обов'язково мусимо торкнутися ще однієї надзвичайно важливої також сфери життя християнина. Ми всі, якщо присутні сьогодні тут, то так або інакше уже в своє духовне життя, в своє навіть земне життя цю сферу впустили. Якщо ми з вами є членами церкви, а можливо ми не є членами церкви, але ми відвідуємо богослужіння, ми досліджуємо, читаємо Слово Боже, ми хочемо знати правду і хочемо згідно правди жити. То ми так або інакше належимо до цієї сфери християнського життя. Ми поговоримо сьогодні про церкву. Ми поговоримо сьогодні з вами про належність до церкви, і ми поговоримо сьогодні про наші відносини з церквою. Належність до церкви і відносини з церквою. Давайте згадаємо найперше те, що церква у перекладі з давньогрецької мови, еклесія, в перекладі означає зібрання, спільнота людей, скажімо так. І ніколи у Першій апостольській церкві не надавалося цьому слову значення якоїсь релігійної культової споруди. Нам це важливо знати. У Старому Заповіті, хоча це слово там не використовується, ви не знайдете слово церква у Старому Заповіті, але там, тоді, в той час, в часи Древнього Ізраїлю, церквою був хто? Був народ Божий, був народ ізраїльський. І у оточенні язичників, у оточенні цих поганських народів, Божий народ мав уособлювати собою церкву. І місія в нього була також, повірте, зовсім не менша, ніж сьогодні несемо ми, як новозаповітня церква. У нього також була місія в народу Божого освічувати істини Божі іншим народам. Пам'ятаєте? І таким чином церквою в Старому Заповіті був древній Ізраїль, церквою в Новому Заповіті є всі віруючі, незалежно від нації, незалежно від соціальних якихось умов, від освіти, всі віруючі, які приймають Ісуса Христа як свого Спасителя, вони також є частиною церкви. І давайте згадаємо хоча б декілька біблійних текстів, в яких церква ставиться на певний рівень біблійного вчення. Ну, наприклад, перше послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ і 15 вірш. Отже, у цьому уривку ми читаємо, що церква є стовп і підвалина істини. Стовп і підвалина істини. Ще один текст. Колосян 1:24. Давайте почитаємо цей уривок. Що ми прочитаємо тут? 1:24. Тут написано, апостол Павло каже: «Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква». В цьому уривку ми читаємо, що церква є тілом кого? Тілом Ісуса Христа. І ще один текст, послання апостола Павла до Коринтян, перше послання до Коринтян, 12 розділ, цілий розділ тут присвячений певним дарам служіння, яке надає Дух Святий, як йому завгодно. І З 12 по 14 вірш. Тут також є важливі моменти про церкву. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, та тіло одне, так і Христос. Тобто, знову ж таки, тут в символічному образі церква змальовується як тіло Христове. В принципі, це те, що ми з вами, неодноразово чули. Я думаю, що кожен із нас, хто відвідує богослужіння, хто є вже певний відрізок часу в церкві, він знає, що церква – це є тіло Христове, він знає, що церква – це є стовп і підвалина істини, але, правду кажучи, останнім часом у церкві намічаються дві серйозні небезпеки того, яким чином люди будують свої відносини з церквою, того, як люди ототожнюють себе з церквою. На сьогоднішній день я зауважую дві надзвичайно серйозні небезпеки. Давайте ми з вами зараз отримаємо певну інформацію. Можливо, ви самі будете згідні з цим, можливо, ні. Отже, перша небезпека – це повна самостійність від церкви, відокремлення себе від неї, критика, висміювання церкви, певне відособлення. Сьогодні дуже часто, дуже багато є людей, які, відвідуючи церкву, які є її членами, при цьому поводять себе у розмовах про церкву, чи у відношенні до церкви, чи до служіння таким чином, нібито вони і не є членами цієї церкви. Ніби їм щось не подобається в цій церкві. Вони завжди намагаються знайти якісь недоліки, про ці недоліки з кимось поговорити. При цьому вони завжди мають показати, мають, знаєте, таке бажання показати при цьому на цікавість, на істинність часом якоїсь іншої церкви. Вони при цьому згадують, як багато любові десь інде за межами цієї церкви. Вони завжди мають про що сказати, про якогось проповідника цікавого, надати вам якусь інформацію цікаву, яка говорить про іншу, так би мовити, церкву. Сьогодні таких людей є дуже багато. Сьогодні неодноразово я чую слова, коли люди говорять: Я читаю Біблію. У мене є Бог. І я не буду слухати того, що мене будуть навчати у церкві. Я сам буду приймати свої особисті рішення. Але ж ніхто не забороняє в церкві приймати свої особисті рішення. Але складається таке враження, що коли люди заключали оцей заповіт з Богом, коли вони складали обітницю з Богом, що вони десь випустили із уваги той фактор, що при складанні нашої обітниці в день нашого хрещення одним із пунктів нашої віри була умова, що ми віримо в те, що це є Божа церква, що ми стаємо частиною Божої церкви, і що ця Божа церква, вона є тілом Христовим. Люди ніби це забули, а можливо, вони зовсім не так складали обітницю, але ж ні, такого не може бути. Це перша небезпека, яка сьогодні досить часто зустрічається в церкві. Друга небезпека, яка є більш пасивною на фоні попередньої, тому що та така активна небезпека і трошки навіть агресивна. Ця друга небезпека інша. Вона дуже спокійна, дуже пасивна і часом може виглядати навіть духовною. Ця небезпека полягає в тому, що люди дуже часто втрачають відчуття власної відповідальності за своє спасіння. У людей ніби з терміном перебування в церкві виникає таке, знаєте, враження, що перебування в церкві, воно і є, власне, самим спасінням. Складається таке враження, що у людей з'являється віра у спасіння через належність до церкви. На жаль, дорогі брати і сестри, і перша небезпека, і друга, вони надзвичайно серйозними. Перша небезпека відокремлює нас від тіла Христового, робить нас поза тілом Христовим. Друга небезпека робить з нами те саме. Робить з нами те саме. Перша небезпека викликає дуже часто у людей активну місійну, антимісійну роботу. Ці люди вважають за свою місію всім побільше в церкві дати таке бачення, яке мають вони. Друга небезпека робить людей спокійними, такими засидівшимися, спонукує їх до того, щоб не робити ніякої роботи у церкві. Нащо їм? Вони все одно уже тут, на місці. Отже, для нас із вами важливо сьогодні пороздумувати над своїм власним відношенням до церкви, над нашими відносинами з тілом Христовим. І найперше, я би хотів, щоб ми згадали один уривок. Він записаний у книзі «Вихід». Давайте відкриємо з вами свої Біблії. Ми говорили з вами про те, що ми обов'язково мусимо мати в домі молитви з собою Біблію. Я буду вам про це час від часу нагадувати. Сподіваюся, що з кожним разом все більше і більше Біблії будуть відкриватися. Отже, я би хотів вам нагадати одну дуже древню історію. І це не історія одного дня навіть. Це надзвичайно серйозна історія. Вона має неабияке навіть буквальне, але і символічне значення. Це історія про вихід народу Божого з єгипетського рабства. З 7 розділу книги «Вихід», з 7 розділу і 14 вірша описується, дорогі брати і сестри, описується покарання, які були вилиті на єгипетський народ, на єгипетську землю. 7 розділу з 14 вірша. І ми знаємо передумову, ми знаємо, що Мойсей ходив до фараона, що фараон його не послухав. Ми знаємо, що Господь сказав, що врешті-решт, як би довго він мені не опирався, врешті-решт він прийме мою волю, цей фараон. І ось ми бачимо перша поразка. Це була зміна води на кров в Єгипті, пам'ятаєте? Друга поразка – жаби, потім була третя поразка – воші, четверта – рої мух, п'ята – моровиця на худобу, шоста кара була гнояки, потім сьома кара – град, восьма кара була сарана, і потім дев'ята кара була темрява. Ми так з вами швиденько згадали цю ситуацію, пам'ятаєте? І в мене виникає запитання. Дорогі брати і сестри, що потрібно було робити ізраїльтянам протягом цих 9 кар для того, щоб не постраждати від них? Що потрібно було робити ізраїльтянам? Молитися. Ну, можливо. Можливо, вони молилися. Я думаю, вони молилися. Але чи потрібно їм було це робити? Чи була десь умова, що вони мають молитися? Умови не було. То що ж їм потрібно було робити протягом 9 кар, щоб від цих кар не постраждати?
Їм потрібно було дуже просто. Їм потрібно було бути євреями. Дуже гарно ви відповіли, дякую. Насправді їм нічого не потрібно було робити. Максимально, що вони мали знати, це вони мали під час певних кар залишатися на території відведеної їм в Єгипті землі. Вони не мали виходити за межі цієї території. І друга умова, яка для них була дуже простою, це бути євреєм. Ви знаєте, ми можемо тільки уявити собі, як протягом більше ніж 400 років юдейський народ пригноблювався, як він страждав і мучився, як він не мав ніяких прав. І як за декілька днів зросла національна свідомість євреїв. Можливо, так, вони сприймали спочатку Мойсея як якогось, знаєте, нового такого вискочку, який прийшов, хоче щось робити. Але потім, уявіть собі, перша кара, друга кара, третя. З кожною карою у євреях зростало таке: о, нарешті. Вони, знаєте, отримували, я думаю, з одного боку, хоч вони були перелякані, перша кара, друга, третя, потім вони побачили, що з ними нічого страшного не відбувається. Єгиптяни страждають і мучаться. Ще протягом декількох перших кар, пам'ятаєте, єгипетські оці мудреці і заклиначі, вони виходили і намагалися робити те саме, що робив Мойсей. А потім, коли прийшла кара гнояки, і ці гнояки виникли на них, вони в той день на роботу не вийшли, друзі. У них лікарняний в цей день стався. Вони вже не могли повторювати те, що робив Мойсей. А юдеї, як себе почували вони? Нарешті, нарешті наш Бог тут. Нарешті ми бачимо, що не тільки ми могли страждати і мучитися, ось вам. І тут, після дев'ятої кари, наступає 10-та. А ми пам'ятаємо з вами, що 10-та кара була особливою. 10-та кара була Пейсах. Пройти повз. 10-та кара була особливою, дорогі брати і сестри, чим? Тим, що тепер уже бути євреєм не означало нічого. Бути євреєм під час 10-ї кари не давало зовсім нічого. Під час 10-ї кари було особливе щось. Було щось настільки важливе, дорогі брати і сестри, що самим юдеям, народу Божому, стало від цього страшно. Це було настільки для них новим і навіть їм самим це було настільки страшним, Те, що вони мали зробити. Згадайте, що вони мали зробити власні приготування. Цього не було ні в одній попередній з кар. Вони мали зробити власні приготування. Вони мали виявити власний послух. Вони мали виявити, дорогі брати і сестри, власну віру. Ось тут для нас із вами є та надзвичайна істина, яка потрібна нам сьогодні. Саме з цієї історії ми бачимо, як можна було уникнути цієї страшної кари. Саме тут ми можемо побачити те, наскільки важливим було не просто бути юдеєм, а й виявити з свого боку все те, що сказав Господь. Що ми можемо навчитися з цієї біблійної історії? По-перше, спасіння поза церквою в цей час було неможливим. Ви згідні з цим чи ні? Воно було неможливим, це не можна було зробити інакше. З одного боку. З другого боку, при цьому, частиною церкви могли бути і ті, хто не був ізраїльтянином, але приймав Божі вимоги, пам'ятаєте? Навіть здійснення Пасхи могли робити люди, які євреями по походженню не були. Була певна умова, вона записана в 12 розділі книги «Вихід». Господь говорить в 43, а також 48 вірші. Це постанова про Пасху, жоден чужинець не буде їсти її. Ніхто не міг цього робити, крім євреїв. Але була і інша, правило на правило. В 48 вірші написано: а коли буде мешкати з тобою приходько і схоче справляти Пасху Господові, то нехай буде обрізаний він і кожен у нього чоловічої статі. Тоді він приступить справляти її, і він буде як народжений у краї. Він буде як частина Божого народу. Це була умова, дорогі брати і сестри. Ми бачимо, ці слова, вони повністю, знаєте, відповідають словам Ісуса Христа, які Він говорив в Євангелії від Івана. Давайте прочитаємо 10 розділ і 16 вірш, що там написано. Христос каже, з 14 вірша, наприклад. «Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу». І 16 вірш.
Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Друзі, це те саме у старому заповіті Господь дав вказівку, що спасіння можливе не тільки євреям у новому заповіті. Той самий Господь говорить ті самі слова. Там він говорив це через вуста Мойсея, а тут він говорить це через вуста Івана. Але яка різниця? Істина залишається тою самою. З одного боку, спасіння за межами церкви неможливе. Але з другого боку, спасіння в церкві без особистої віри, без особистого послуху, без особистого приготування, воно теж нічого не дає. Які відносини сьогодні у нас із церквою? Чи є ми сьогодні частиною цієї церкви не по конфесійній належності, дорогі друзі? Чи є ми частиною цієї церкви по нашому духу? Чи усвідомлюємо ми, що і сьогодні, не дивлячись ні на що і ні на кого, не дивлячись на керівництво церквою, все-таки нею керує не адміністрація, не служитель. Цією церквою керує хто? Нею керує Бог. І відокремлюючи, відособлюючи себе від церкви, що робимо ми? Можливо, ми стаємо на якийсь новий, ультрасучасний шлях відносин з Богом? Ні, ми не робимо нічого нового, крім того, що вже колись люди намагалися робити. Про таких людей апостоли говорили дуже просто. Що з вами сьогодні думаємо ми, коли згадуємо про нашу церкву? Сьогодні часто люди кажуть, в церкві немає чого? Любові. Друзі, якщо людина так говорить, то вона себе з цією церквою не ототожнює. Вона каже, в церкві нема любові. А я вам скажу, коли я кажу, в церкві немає любові, знаєте, що я кажу насправді? Я кажу, я не маю любові. Я не маю любові. Насправді це не хтось там, а це я не маю. Коли я кажу, церква робить щось невірно, то я кажу, я роблю щось невірно.
Насправді, це ми з вами частина церкви. Це ми з вами і є самою цією церквою. І ми можемо вибрати для себе один тільки вірний шлях. Це любити цю церкву. Це нести служіння в цій церкві. Це не бути інертними людьми з одного боку і не шукати проблем з другого. Так, вони є. Ми про це не говоримо. Так, є недоліки. Але хіба це пов'язано із служінням церкви? Ні, це пов'язано з тим людським фактором, який завжди, всюди присутній. На жаль, але він присутній і буде присутній до самого кінця. Але саме за цією церквою прийде Бог. Ви знаєте, я би міг все закінчити зараз. Але я цього не зроблю. Я хочу прочитати ще декілька дуже важливих текстів з книги Об'явлення. До речі, у Новому Заповіті, якщо би ви досліджували, є дуже цікавий момент один. Найбільше слово «церква» зустрічається саме у книзі Об'явлення. Так от, коли ми читаємо книгу Об'явлення, давайте відкриємо і почнемо читати з другого розділу. З другого розділу і далі до кінця третього розділу, давайте згадаємо, що там відбувається. З другий, третій розділ. Що там за вістки? Там є послання до 7 церков, дуже вірно. Так от, друзі, в кінці кожного з цих послань є абсолютно практично одинакові, ідентичні одне одному слова. Давайте прочитаємо. Другий розділ, наприклад, 7 вірш. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Потім другий розділ, 11 вірш. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. В посланнях до всіх 7 періодів церкви Господь говорить: хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє. Промовляє не просто мені, дорогі брати і сестри, не просто вам, не просто комусь окремо, кожному, як би йому це захотілося. Дух Божий промовляє кому? Промовляє церкві. І в залежності від того, чи є я частиною церкви, чи ототожнюю я себе з проблемами, переживаннями, біллю і місією цієї церкви, в залежності від цього Дух промовляє мені. І якщо я є частиною церкви, то я голос Духа буду чути.
Нехай добрий Господь поблагословить сьогодні кожного з нас, бо нам це потрібно. Щоб ми розуміли, що не це церква, не ці стіни, а ми з вами всі разом, кожен зокрема. Нехай добрий Господь поможе нам бути частиною саме Його церкви. Амінь.